Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, з 1 січня вже, виходить, наступного року, да? Ну, зовсім трошки до нього залишилося, буквально декілька місяців осені і зима, і все. Відбудеться збільшення пенсії, яке вже анонсував уряд. На деякі аспекти з них, на ці збільшення потрібно буде писати заяву, а деякі відбудуться автоматично, автоматичним перерахунком. Тож про кожне з них вже було якесь коротеньке відео, але спеціально для вас я зібрав усе в кучі, щоб розповісти усе детально, щоб ви знали, тому що вам з цим жити увесь наступний рік, щоб ви знали, як все перерахується, тому що на це вплинуть аж цілих два фактори. І також новий законопроект про базову соціальну допомогу включить в цей список дуже велику кількість людей, які зможуть отримувати 4,5 тисяч гривень мінімум. Тож, давайте розберемося з цим всім детально. Дякую кожному, хто долучився до каналу. Нас вже 1 мільйон 320 тисяч підписників, число кожен день сильно росте, там вже набагато більше навіть. Нагадую також, що вже фірма, яка минулий раз надавала тонометри для розіграшу, об'явила про те, що в них виходить новий екземпляр, і першими, кому він буде розіграний, це підписникам Народної думки, так як і минулий раз. Тому це чудовий привід підписатись, а також, щоб знати корисну, актуальну інформацію, яку ми тут весь час розбираємо. Тому долучайтесь до каналу, а я розповідаю. І так, спочатку розповім, які значення підростуть автоматично, а потім на що потрібно буде писати заяву. Тож, два фактори збільшення пенсії. Перший – це збільшення мінімальної заробітної плати, другий – це збільшення прожиткового мінімуму. Кожен з них тягне за собою підвищення пенсійних виплат, тому що вони напряму до того всього підв'язані, а також підвищення різного роду доплат і добавок. Поїхали по порядочку розбиратись. Перше – це збільшення, я навіть не знаю, як воно правильно називається, я називаю це соціальна пенсія, тому що воно і не пенсія, і не соціальна виплата. Ці виплати дуже багато отримують люди з інвалідністю, дуже багато отримують пенсіонери, у яких недостатньо стажу. І от саме в них збільшиться виплата з 2361 гривні до 2595 гривень. Тобто 234 гривні плюсом. Це через збільшення прожиткового мінімуму для непрацездатних, саме з таких величин до таких він зросте. І таким чином ці люди почнуть отримувати більше вже з 1 січня 2026 року. Получається, ця виплата. Попередній показник був 2093 гривні на 2 роки заморожений. Потім 2361 гривня були на 2 роки заморожені. Ця виплата в минулому вона не зростала. І то реально вже вводить людей в таку велику бідність, що за ці гроші нереально щось купити. Слава Богу, цю ситуацію для багатьох трішки виправить базова соціальна допомога, принаймні так прописано в законопроекті, який поданий. Тому також розбираємось. Далі. Максимальна пенсія – це для 4% тих щасливчиків, які її отримують. Це, знаєте, найбільше, найбільше, що можна отримати в Україні. Також зросте і з 23 610 гривень збільшиться до 25 950 гривень. Суми доволі таки набагато краще, ніж мінімальна і середня пенсія. Да? Ну, враховуючи, що ті люди платили такі величезні внески в державу, то вони ще недостатні. І ті люди не розуміють, чому їм обмежують верхній оцей потолок, якщо внески вони платили доволі солідні. Але, тим не менше, так по законодавству, що максимальна пенсія – це 10 мінімальних. Тож, вона також зростає. Далі. Виплати за понаднормовий стаж. Виплата за понаднормовий стаж – це 1% від прожиткового мінімуму для непрацездатних або від мінімальної оцієї, як її називають, соціальної пенсії. Да? Таким чином, вона росте і вона тягне за собою ряд виплат. Там не лише це прив'язано, також збільшаться виплати і іншим категоріям населення, зараз про це розповім. Тому виплата за понаднормовий стаж з 23 гривень 61 копійки зростає до 25 гривень 95 копійок, тобто 2 гривні 34 копійки за кожен рік понаднормового стажу плюсом. Далі, виплата людям з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи, да, або тим, хто проживає в зоні, яка вважається забрудненою. Нагадую, що люди, які проживають в зоні, яка вважається забрудненою, прожили там відповідно до закону України відповідний період, там до 93-го року, так, і мають усі документи, вони отримують також виплату від держави. В тому році було зазначено, що вона складає один рівень мінімальної цієї пенсії, тобто прожиткового мінімуму для непрацездатних. Таким чином, їхня виплата також зростає з 2361 до 2595 гривень.
До речі, трішки перепригнув, але повернусь до попереднього, бо це так в голові спливла інформація, до попереднього показника виплата за понаднормовий стаж, то відповідно до статистики пенсійного фонду більш старіші пенсіонери мають 5-10 років понаднормового стажу кожен. І виходить, що 80% з них отримують цю виплату за понаднормовий стаж. Це дуже велика кількість людей. І от збільшення цієї суми для них вкрай важливе. Чому? Тому що вони працювали спеціально довше, тому що казали, от ви працюєте, а там держава про вас попіклується. І замороження цієї виплати, це, знаєте, для них таке як особиста образа. Слава Богу, вона в цьому році зростає, але те, що вона ще така низька, це вкрай і вкрай прикро. Цю ситуацію має змінити пенсійна реформа, поки що ми її не трогаємо, але в загальному, да, вона має внести ясність у цей понаднормовий стаж і прирівняти його до звичайного стажу, до цих балів. Я це відео більш детально розібрав на каналі, можете подивитись, зайти, як там все буде рахуватися по-іншому. Тому давайте будемо підтримувати те відео, щоб воно побистріше відбулося, щоб дійсно так було, тому що навіть 25 гривень за рік понаднормового стажу – це дуже і дуже смішна сума, яка потребує коригування, яка потребує, більш справедливого підходу. Далі. Людям, яким за 65 і мають повні вимоги по стажу, це 30 років для жінок, 35 для чоловіків, і є непрацюючими, тобто які вже звільнилися з роботи, також зростає виплата, тому що вона прив'язана до мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата з 8 тисяч зростає до 8641 гривні. Таким чином вони отримують не менше, ніж 40% від цієї суми, це 3458 гривень. Нагадую, зараз їхня виплата була 3200, але її в цьому році проіндексували, і вона стала 3758. Тобто після індексації до неї додали 11,5%. Таким чином, 3458 – це менше, ніж 3758 на цілих 300 гривень, так? А вони зараз вже отримують більше. То питання, як тут буде в цій ситуації? А буде дуже просто. До цієї суми, слава Богу, не понизять. Ну, не повинні того зробити, да, бо зазвичай наш пенсійний не понижає пенсії. Оце хороше, що хоч не роблять такої процедури, да, коли по формулі виходить менше, то вони платять старий показник і не понижають. Це хорошо. Але ця сума вже візьметься за основу, і наступна індексація вже буде відбуватися не від <clears throat> 3758, а від цієї суми. Тому активно слідкуємо за нею.
Далі. Базова соціальна допомога. Запровадження її з 1 січня вже внесений законопроект. Я думаю, в найближчий час його проголосує Верховна Рада. Я його повністю перечитав. Казалось би, вже діє базова соціальна допомога, да? І питання, на що тут знову вносити законопроект, на що знову, типу, його на розгляд, якщо вона вже діє, з 1 липня дуже багато людей розглядали. А виявляється, що базова соціальна допомога буде вже замість усіх соціальних виплат. Зараз в людей ще є вибір – вибрати ту або ту соцвиплату. Після 1 січня 2025 року людям будуть оформляти лише базову соціальну допомогу, а не вибираючи. І також ті люди, які отримують якусь іншу соціальну допомогу, то мають право залишитись на ній, поки не закінчиться її термін дії. Термін дії зазвичай це 6 місяців. Тобто, ну, в найближчий час, констатуючи цей факт, усіх переведуть на базову соціальну допомогу. І чудовим нормативом ці нові базові соціальні допомоги, давайте я навіть вам його прочитаю. Право на базову соціальну допомогу мають сім'ї, які постійно проживають на території України, а також інші сім'ї, зокрема іноземців та осіб без громадянства, які на законних підставах постійно проживають в Україні, особи яких визначено біженцями в Україні або особами, які потребують додаткового захисту, та які мають, отут дуже важливо, середньомісячний сукупний дохід нижчий, ніж розмір базової величини для сім'ї. Тобто на базову соціальну допомогу, як раніше було прописано в старому проєкті закону про базову соціальну допомогу, що які мають дохід сім'ї нижчий, ніж розмір прожиткових мінімумів для усіх членів домогосподарства. Ми знаємо, для кожного сім'ї різний прожитковий мінімум. Для працездатних це 3300, для непрацездатних це 2500, для дітей до 6 років там 3200, для дітей після 6 років до 18 3450 взагалі, тобто, ну, це новий, збільшений вже. А тепер вже в законодавстві має бути прописано не нижче, ніж розмір базової величини для сім'ї. Базова величина для сім'ї – це 4500 на першого, 3950 на кожного наступного, для дітей до 18 років також по 4500 на кожного, і для людей з інвалідністю першої і другої групи також по 4500 для кожного. Тобто вже зовсім інші цифри пропонують рахувати, і це хорошо, тому що Люди з інвалідністю, які отримують менше 4,5 тисяч, з 1 січня повністю будуть мати право писати заяву на отримання базової соціальної допомоги, тому що їхній дохід менший. Принаймні так пропонується в законопроекті. Як підтримає його і ухвалить Верховна Рада, я дуже активно спостерігаю і вам обов'язково розповім, тому що хотілося, щоб саме в такій редакції його ухвалили. Нагадаю, для пенсіонерів там трішки інша критерія, особливо, ну, там більше стосується для пенсіонерів, які дійшли до пенсійного віку, але не здобули право на пенсію, тобто в яких не вистачає стажу для виходу на пенсію. Там для тих, в кого більше 30 років стажу, нагадаю, зараз, щоб вийти на пенсію, потрібно не менше, ніж 32 роки стажу, а з 1 січня буде не менше, ніж 33. Тобто, в кого більше 30 років стажу, але не досяг ще 33, буде мати право на отримання 70% від базової соціальної допомоги, це 3950. В кого більше, ніж там 20 років стажу, буде мати право на 60% базової допомоги. І в кого не вистачає стажу взагалі, там, але більше ніж 10 років стажу, то там, здається, 40%, от точно вам зараз цифру не скажу, 40% від базової соціальної допомоги. Но в найближчий день я повністю, бо я вже розібрав цей законопроект, усі деталі виписав, але там багато посилань ще на старий законопроект, то я з нього повиписую усі цифри і в найближчий день вам розповім повну інформацію про ці базові соціальні допомоги, щоб ви орієнтувалися в ній наглядно, щоб ви знали, на що розраховувати, тому що підвищення прожиткового мінімуму з 2361 до 2595 – це, звичайно, хорошо. Але якщо там, наприклад, люди з інвалідністю, да, особи, які отримують там зараз 2361 замість оцих 2595, написати заяву і отримати 4500, тому що якщо навіть людина проживає сама, вона також вважається родиною, так? Тобто складається просто з одного члена. Тобто, якщо ви пишете базову соціальну допомогу, то це враховується весь дохід вашої сім'ї, не лише ваш, тої людини, хто пише, а усіх. А навіть якщо людина живе одна, то вона також вважається сім'єю, але складається з одного члена. То вона також має право подавати заяву на отримання цієї базової допомоги. І от якщо в людини з інвалідністю менше, ніж 4500 першої і другої групи, то чому б не написати потім заяву? Тож, я спеціально для вас дуже детально з цим розберуся, усе детально проаналізую, розповім. Тому давайте, долучайтесь, щоб нічого не пропустити, будемо розбиратись разом. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.